Привіт! Сьогодні я вам прочитаю казочку «Золотий павучок». Цю історію на святвечір любив оповідати мій дідусь. Не тепер і не колись у нашому містечку жила собі одна сім'я – тато, мама і троє діточок – Тарасик, Настуся та Ільчик. У їхній привітній оселі завжди було багато ласки і радості. Яких лишень забав не вигадали вони? Князівка, скільки-скільки, подоляночка, пентелі, тентелі і, звичайно ж, смішний телефон. А на свята їхній татусь наймав бричку з золотогривим конем. І всі вони їхали за місто до лісу. Це було казково. Але одного дня все перемінилося, бо на їхню країну напав злий північний ворог. Велике горе, мов темна ніч, огорнуло всіх людей. Не минуло воно й цю чудову родину. Тато пішов захищати рідний край, а мама з трьома дітьми залишилися самі. Була зима з високими і тихими снігами. І вперше у цій колись веселій оселі не чутно було ні сміху, ані дитячого щебету. Хіба дуже повеселишся, коли нема чого їсти? Уперше ніхто з дітей не знайшов під своїми подушечками дарунків від Святого Миколая. Невже навіть він забув про них? І ось настав святий вечір. Діти і їхня матуся були дуже сумні. Щоб хоч трохи їх розважити, Тарасик пішов до лісу і привіз на саночках ялинку.
Ялинка була гарна, але прикрасити її не було чим. Колись вони чіпляли на ялинку завиті в золото горішки, яблука, а ще грибочки, солодкі зірочки та місяченьки, випечені із смачного тіста. Однак сьогодні ялинка стояла без жодної прикраси. Але мама сказала: не журіться, мої серденятка. Пам'ятайте татусів дарунок на минуле Різдво. І вона почала виймати зі старої скрині одяг для ангела, для кози і яскраві різнокольорові стрічки. Тарасик переодягся на козу, Ільчик на ангела, а Настуся прикрасила свою голівку стрічками. Ой, які ж ви в мене гарні, захоплено сказала матуся. А чи не заколядувати вам улюблену таткову коляду? І вони заколядували, нова радість стала. Мама сказала: ви так старалися, що колядка, мабуть, долинула аж до вашого татка. Вона зігріє йому душу. А тепер, гадаю, саме час розповісти для нашого Ільчика, як давним-давно такого ж вечора у маленькій пастушій стаєнці народився один хлопчик. І матуся стала розповідати про того хлопчика і про ангелів, які сповістили про його народження, і про пастушків, які принесли йому свої дарунки. А називався той хлопчик. Дивіться, дивіться, раптом вигукнув Ільчик і показав на ялинку. Усі здивовано повернули свої голови. Що це за диво? Сплеснули вони руками. Хто це так чарівно прикрасив нашу ялиночку?
А дивуватися і справді було з чого. Уся ялинка згори донизу була зодягнута в тонке золотисте плетиво. Іначе казкова принцеса осявала всю хату, а на самому її вершечку сяяла, мов би зіронька. Гляньте, це ж маленький золотий павучок, вигукнула Настуся. Це він прикрасив нашу ялиночку. Боже, який він чудовий! Діти повискакували з-за столу, взялися за руки і почали танцювати довкола ялинки. Вони підстрибували і співали. Павучок, павучок, золотий чарівничок, сплів ялиночці убрання із небесних ниточок. Павучок, павучок, золотий чарівничок. Раптом у двері хтось постукав. Усі перестали веселитися і злякано завмерли. Хто б то міг бути? Мама відчинила двері і мало не зомліла. На порозі стояв їхній тато. Він був змучений, худий, але очі його світилися тихою радістю. Війна скінчилася, ми перемогли ворога, сказав він, і почав виймати з кишень різдвяні гостинці. Діти кинулися йому на шию, і я навіть не можу описати, скільки радості, щасливих сліз і дзвінких колядок було того дивовижного вечора. Усі сміялися, галасували, танцювали, обіймалися, показували татові ялиночку. І знову сміялися й колядували. А на самому вершечку ялинки сидів щасливий золотий павучок і таємниче підморгував їм то правим, то лівим очком. Ось так: кліп, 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 кліп.